На фермі у Парафіївці кипить робота, бо осінь літо вже на п'яти наступає, а відтак час готуватися до холодів. Тут саме йде масштабна заготівельна робота кормів на зиму, аби корівок було чим годувати. А вони тут справжні красуні, чистенькі, бо добре доглянуті, а ще характерні та гонористі, тож загравати з собою не дають. Усього на цій фермі майже п'ятсот корівок, які дають чотирнадцять тонн молочка за день, а це досить такі серйозні потужності. Та справжньою родзинкою ферми є ось цей дитячий садочок із маленькими телятками, де вони мило плямкають, ласуючи теплим молочком. Загалом на цій фермі понад сто теляток. От, зокрема, ось це лише вчора народилося, а сьогодні вже може самостійно пити молочко з відерця. Дивіться, як смакує. Маленькі телята на фермі потребують особливого догляду, зокрема, правильного годування молозивом у перші дні життя, а потім молочком. Важливо стежити за тим, щоб раціон був збалансованим, а грубі корми, такі як трава та сіно, вводять уже дуже повільно, оскільки телята не можуть їх засвоїти до досягнення приблизно півторамісячного віку. А ми прощаємося із телятами, минаємо стайні та прямуємо в бік лісу, бо тут живуть ще одні ексклюзивні мешканці.